Привіт мудрим і небайдужим. Коротко про головні події, як на мене, станом на сьогодні, на першу половину 31 липня. Отже, друзі, Володимир Зеленський, найвеличніший лідер сучасності, бо не втік, героїчно вирішив проблему, яку сам до цього створив. І продовжує створює проблеми надалі. Детально, друзі, Верховна Рада дала більше ніж 300 голосів в підтримку законопроекту Володимира Зеленського, яким він повертає повноваження НАБУ та САП, правда, запроваджує ще деякі інструменти контролю з використанням поліграфу. Начебто все добре. Однак треба пам'ятати, друзі, що 22 липня, трошки більше тиждень тому, саме Володимир Зеленський створив цю проблему. Я думаю, що ні в кого нема сумнівів, що Служба безпеки України повністю йому підконтрольна. І що всі ці обшуки в НАБУ і САП, всі ці вилучення серверів, доступ до матеріалів детективів, вони були санкціоновані Володимиром Зеленським. Я думаю, ніхто в цьому не сумнівається. Тим більше на фоні того, як оперативно Володимир Зеленський підписав прийнятий тоді законопроект 12414. І тим самим кастрував НАБУ і САП, забрав повноваження, підпорядкував Генеральній прокуратурі. А тепер брум, і Зеленський перевзувся. Перевзувся він здебільшого під тиском, звісно, наших західних партнерів. І тепер він себе буде корчити демократа, почув людей і пішов на зустріч. Ну, от такі от плакатики теж депутати, оці кнопкодави, які протирають своїми п'ятими точками стільці, сьогодні висвітлювали в Верховній Раді, фотографувалися з ними. Я чекаю таку саму фотографію з Володимиром Зеленським, де він напише і красномовно скаже: «Я з народом, я за те, щоб побороти корупцію». Хоча корупція – це Володимир Зеленський. Тому що він на сьогоднішній день утотожнює, окриляє і покриває все те, що відбувається в Україні. Весь той безлад і безпреділ, починаючи від бусифікації ТЦК, закінчуючи золотими унітазами у його партнера Міндіча. І я сподіваюся, що все-таки ті плівки не були знищені, які були записані в цьому бравадному помешканні, і вони будуть оприлюднені. І ми почуємо всю правду, що думає про українців Володимир Зеленський насправді, а не з його відосиків, якими він промиває українцям мізки. Ну і сьогоднішня ще така страшна новина, але чітко вказуючи на те, що ми стрімко заходимо в диктатуру. Володимир Зеленський підписав закон, яким збільшив чисельну кількість СБУ. У мирний час до 37 тисяч, а у військовий до 41 тисячі чоловік.
Все би було б добре, начебто сухі цифри, ніхто навіть не зверне увагу. А я зверну отак, друзі. А чи знаєте ви, скільки було НКВД в Радянському Союзі? Яка чисельність була працівників НКВД? Так, того НКВД, який так само, як ТЦКуни з поліцією, пакували вночі, та за три колоски могли тебе згноїти, били, гвалтували, там були страшні речі. В принципі, такі самі, які зараз калькують ТЦК і поліціянти. З застінками, з безправ'ям простих громадян. Так от, їх було 39 тисяч 950. Це офіційні дані, які я зміг знайти. Вдумайтесь, на 150-мільйонну країну, СРСР тоді був більше 150 мільйонів населення, 39 тисяч 950 НКВДістів. І зараз на Україну, в якій, напевно, не більше 20 мільйонів, 37 тисяч у мирний час. Ви розумієте, що це таке? Чисельна кількість СБУшників більша. Їх і так уже нема де плюнути. Я коли ходив по Києву, ну там мало вже не кожен десятий з посвідченням СБУ. Так це офіційне. Ми не говоримо про сексотів, яких сотні тисяч в Україні. Позаштатних співробітників, та? Тих, яких охороняє СБУ, ті, які стучать. А потім журналісти кажуть, що от бачите, а от вони, а от вони, а вони там і бігуси, і хто там підряд, на кого вони працюють, і хто там ще, Стерненки. Про тих я не говорю, це чисельна кількість працівників СБУ. Ті, що мають кабінети, ті, що користаються службовою зброєю, ті, що використовують службовий автотранспорт. Їх майже така кількість, як НКВДістів в СРСР. Тільки СРСР був більше по чисельності населення як мінімум в 7 разів. Що це, друзі, якщо не диктатура? Але поціновувачі хрипоти Зеленського далі його оспівують і не сприймають критику Зеленського. Розкажуть, що ні, він молодець, бо він не втік. А з більшість, з ким я спілкуюся, прогресивних, мислячих, і ті, які не мовчать, кажуть, та краще би він втік. У нас був би тоді шанс здобути мир, а можливо й дати дуже більш серйознішого відлупу Росії і зберегти ті території, які зараз, скоріш за все, на багато років втрачено, і чи вдасться ще їх повернути. Така сувора правда, сувора реальність. Ми в диктатурі. Кількість Служби безпеки, як і інших правоохоронних структур, безпреділ, який вони чинять, вже зашкалює і перевершив злочини, які критикували колись навіть у Радянському Союзі. Ну а на фоні того окозамилювання Як мед воно зайде недолугим, переконаний, що це не з'їдять європейці. І вони вже розуміють, з ким мають справу. Не з'їдять американці. І прикро, але нам залишається сподіватися лише на їхній вплив і на їхню реакцію на таке окозамилювання. На спочатку кастрацію, а потім відновлення повноважень НАБУ і САП. Я думаю, що їм це вже надоїсть, і вони найближчим часом приймуть рішення якнайшвидше відсторонити від важелів президента Володимира Зеленського. Так, можливо, і, скоріш за все, на Залужного, яким нічим не краще. Однак я в сьогоднішніх реаліях підтримую будь-яку зміну влади. Будь-яку зміну влади, тому що рух – це життя. А Зеленським це болото, диктатура, це поневіряння, це загибель, нищення і безпреділ. Тому я підтримую всіх тих, хто кричав під театром Івана Франка «Зелю геть», і підтримую тих, хто стояв з тими плакатами. Хоча організатори цієї акції наполегливо вимагали ці плакати у дітей моїх колег прибрати. Отака вона сувора правда, друзі. Сувора правда про справжню ситуацію в Україні.